Щиро вітаю учасників конференції, дуже вдячна організаторам, всім моїм колегам, друзям за те, що завжди запрошуєте на конференцію, беру участь з задоволенням. І хочу сьогодні також приєднатися до попередників, сказати, що не дивлячись на ті обставини, в яких ми зараз проживаємо, наш творчий потенціал <laughs> ніхто не зможе зламати. Тому бажаю всім натхнення і продовжувати працювати в розвитку нашої галузі. Чому саме етап підготовки до вищих досягнень? Тому що він саме у структурі всієї багаторічної підготовки є дуже важливим. І якщо ми побачимо на слайді, що ще нашим професором провідним Володимиром Миколайовичем Платоновим у своїх фундаментальних працях зазначається, що саме вся багаторічна підготовка, вона ділиться на дві стадії. І ось якщо ми на початковому етапі приділяємо дуже багато уваги, ось дуже багато років мої безпосередньо лекції присвячені не тільки системі контролю, а і ще етапу початкової підготовки безпосередньо у міні-баскетболі та спортивних іграх, то там ми саме приділяємо більше уваги, що необхідно цю маленьку дитину адаптувати до спорту, прям взяти за руку і повести її у цей цікавий шлях спортивного життя. То коли у нас вже доросла людина, ну, на перший погляд доросла, якій вже виповняється 15, 17, 18, 20 років, переходить на другу стадію багаторічної підготовки, тобто саме ту стадію, яка присвячена в більшому ступені спорту вищих досягнень, стадія максимальної реалізації спортивної майстерності, то тренери саме також повинні до неї поставитися як до того малюка, якого необхідно з нуля знову вести, але вже у спорт вищих досягнень, тому що там дуже багато різних перешкод, різних бар'єрів, різних тих умов, з якими, на жаль, не всі 17, 15, 16, 18-річні і 20-річні навіть спортсмени можуть впоратися. І оця червона стрілочка не просто так виділена мною, саме для того, щоб ми побачили, що етап підготовки до вищих досягнень, незалежно від того, що він останній у першій стадії, інколи спортсмени саме потрапляють вже в 16-річному віці, 17-річному віці у команди Суперліги, у команди національної збірної. І тут ми можемо побачити таку піраміду, де саме можуть виступати спортсмени. Вони можуть виступати найбільш сприятливий для них шлях перейти до дублюючої команди Суперліги, до вищої ліги, де вони зможуть отримати свій час ігровий, де вони зможуть зробити свої тисячі помилок і адаптуватися до більш високих швидкостей ігор, не тільки в баскетболі, але й в усіх командних спортивних іграх.
Але інколи трапляється так, що одразу потрапляють до суперліги. Зараз за умови зниження фінансування клубних команд немає цих дублюючих складів, і дуже часто 17-річні хлопці та дівчата потрапляють одразу до суперліги, стають в один рядок з досвідченими гравцями, не мають того часу, і на їх подальшу спортивну кар'єру впливає дуже багато чинників, які в тому чи іншому ступені розглядали різні фахівці в командах спортивних ігор. Ні для кого не секретом є, що за останні 10 років, я думаю, що найбільшу кількість дисертаційних робіт не тільки на рівні кандидатських, докторів філософії, але й докторів наук захистили наші колеги. Це такі відомі фахівці, як Дорошенко, Костюкевич, Пітін Мар'ян, Козіна Жанета, які вже були, той же Сергій Сидорович Єрмаков, і ще багато, Сушко Руслана, ваша представниця, Безмилов Микола ось нещодавно захистив свою докторську дисертацію. І там розглядається комплексно дуже багато різних питань, але ми знаємо, що саме цей етап, він потребує такого постійного втручання науковців, постійного втручання психологів, постійного втручання нутриціологів. І саме не тільки з боку якби супровіду психологічного або іншого, але ще такого мотиваційного характеру. Ми знаємо, що дуже багато в закордонних командах є безпосередньо, окрім основного психолога команд, є ще тренер-мотиватор, який займається підвищенням мотивації, який завжди... От нещодавно у нас Генон Бейкер на Федерації баскетболу України провів дуже таку цікаву лекцію з цього питання. Вона є у запису на сайті Федерації баскетболу України. Безпосередньо цим контингентам 17-20 років їх показники тих чи інших видів підготовленості вивчалися у таких роботах фахівців, як Шутова Світлана. Мною це питання було затронуто ще 20 років тому, і сьогодні я хочу повернутися до нього з моїми аспірантами в зв'язку з тим, що я бачу, яка ситуація відбувається, тому що ми саме стикаємося як викладачі з цим контингентом. Ми бачимо, які вони приходять натхнені, я у суперлізі, я в збірній, а потім проходить рік, інший рік, наступний рік, ми бачимо, як вони там втрачають зв'язок, як вони там взагалі припиняють свою спортивну кар'єру. І от мої навіть особисті такі запитання студентам, окрім анкетування загального, призвели до того, що ніяка робота додаткова, на жаль, тренерами не проводиться. Тобто Він стає от в цю загальну систему підготовки і інколи потребує додаткових якихось втручань, підтримки, допомоги. І от нещодавно у нас безпосередньо в нашій Придніпровській академії була захищена дисертаційна робота Ірини Олійник. Я побачила, що вона також тут онлайн присутня. Вона на прикладі волейболістів саме свою роботу присвятила формуванню психологічного клімату у команді. Там є дуже цікаві такі заходи, які дозволяють саме в більшому ступені налагодити взаємозв'язок між гравцями, який є одним із чинників, який сприяє навіть такому не завжди благоприємного стану спортсмена, який відбивається потім і на змагальній діяльності, і на інших складових всієї спортивної підготовки. На даному слайді представлені саме чинники, які можуть лімітувати цю адаптацію спортсменів при переході до спорту вищих досягнень і переході до інших команд. У спортивних іграх саме явно виражений цей процес у порівнянні з циклічними видами спорту, де інколи тренер один і той же залишається протягом всієї багаторічної системи, або йде така індивідуальна більш робота тренер-спортсмен, як в індивідуальних видах спорту. Тут відбувається зміна тренера, це чинник тренерський, далі психологічний чинник, соціальний або соціометричний, дуже важливий чинник, це саме зміна соціального статусу, тобто гравець був лідером, капітаном команди у юнацькій команді, а перейшовши до команди Суперліги, залишається на лаві запасних, інколи навіть взагалі не потрапляє до основного складу на офіційні матчі. Командний – це саме взаємозв'язки між гравцями. Приватне життя, от таким блакитним кольором виділено те, що дуже часто ми знаємо, що молодь стикається з першими емоціями, з першими почуттями, і інколи приходиться обирати або спорт вищих досягнень, або приватне життя. І також негативні ситуації, які там розбите серце, може вплинути на якісь перепони, на якісь зміни, переїзди. Освітні – це сполучення вищої освіти з спортом вищих досягнень. Ми знаємо, що батьки дуже часто впливають і часто гравці припиняють спорт, а обирають освіту для майбутнього. Побутовий переїзд до гуртожитків, інколи не можуть навіть там харчуватися правильно і так далі. І такі зеленим кольором більш професійні, спортивні, тобто ми вже отримуємо зарплатню, підписуємо контракти, це також інколи впливає на ситуацію. Змагальний, безпосередньо зниження змагального часу в офіційних матчах і функціональний, тобто той чинник, коли швидкості і навантаження збільшуються, і не всі можуть впоратися. І всі ці чинники призводять до того, що вони Знижують контингент, тобто 20 років тому вченими було зазначено, що понад 70% припиняють спортивну кар'єру, на зараз це вже цифра наближається до 90%. Пробитися до спорту вищих досягнень дуже складно. І виходить, що ці цифри нам зазначають, що а що ж ми тоді проводимо на першій стадії, для чого ми готуємо цих спортсменів, якщо всі вони вже в 18-20 років припиняють спорт. І нещодавно ми спілкувалися на рахунок того, що понад 16 тисяч на етапі початкової підготовки, на прикладі баскетболу, дітей розпочинає займатися, але ось наверху тієї піраміди наприкінці першої стадії лише 100 спортсменів закінчують ДЮСШ, а потрапляють до команд Суперліги, це майже там 10 гравців можуть бути у складах цих команд. Це дуже, дуже, дуже низький відсоток. Тобто вся ефективність нашої роботи дуже є такою нерезультативною. І ми проводили дослідження щодо рівня потреби у досягнення мети у баскетболістів 17-19 років протягом першого року саме знаходження у командах. Побачили, що якщо на початку чемпіонату всі гравці дуже задоволені своїм станом, тобто ой, я потрапив до Суперліги, я такий там контракт підписав, і високий і помірний рівень зазначається понад 75%, то вже наприкінці, коли він посидів на лаві запасних, у 75% втрачається мотивація до досягнення мети, всі вони вже мріють або переїхати до іншої команди, або взагалі припинити спорт. І це саме пригнічує їх стан, інколи веде до дуже-дуже поганих наслідків. Якщо безпосередньо розглянути результати дослідження по методиці САН, то ми можемо побачити, не дивлячись на те, що ця методика більш такого визначення оперативного стану спортсмена, але на початку чемпіонату також самопочуття було у понад 60% на доброму рівні, а на кінці вже ці показники значно зменшуються і погіршуються. Також щодо активності ми можемо побачити і до настрою, тобто настрій змінюється кардинально і майже половина спортсменів вже на середньому та низькому рівні. Дуже часто трапляється така ситуація, що коли випускають оцих молодих гравців на змагальну, на офіційних матчах, то їх випускають на майданчик або в ті періоди гри, коли на результат вже нічого не впливає, тобто щоб якось знизити вплив їхніх помилок, які вони все одно можуть зробити, як недосвідчені гравці. І ми саме вивчали за допомогою коректурної проби, порівнювали от втрати, які зазначали, які яких припускалися спортсмени на майданчику, саме вони корелюють з помилками у цій пробі, також з перехопленнями м'яча, тобто параметри уваги дуже сильно взаємопов'язані з основними техніко-тактичними показниками у баскетболі. Однак протилежна картина спостерігалася нами саме у тестах з техніко-тактичної підготовленості, з технічної підготовленості, з фізичної підготовленості. І ми побачили, що спортсмени дуже талановиті, вони майже зовсім не на значний відсоток відстають від провідних. А в деяких показниках, наприклад, у середніх кидках ми бачимо на такому от бордовому кольорі, що інколи і переважали у тестах досвідчених гравців. Тут також визначені протягом проби М100, яка дозволяє нам безпосередньо на різних інтенсивностях побачити, що кидкова підготовленість саме недостатньо і незначно відрізняється від досвідчених гравців. Тобто в більшому ступені про що це свідчить? Що на перший план висуваються саме чинники, які лімітують більш психологічного характеру. І які саме можуть бути наслідки невдалої адаптації гравців 17-19 років Суперліги? Тобто негативні наслідки – це повне закінчення спортивної кар'єри, втрата впевненості у своїх силах не тільки як спортсмена, а взагалі як людини, яка потім буде ще проживати довге життя. Подальше розчарування взагалі у спортивній сфері, у комунікації, у взаємодії, якщо не проводити ніякої додаткової роботи. Потім, як хвороба, вже депресія. Якщо вона запущена, ця депресія, то може навіть призвести до самогубства, і ми неодноразово чули це і у доповідях наших колег, і безпосередньо і на вашій конференції, колись я коли офлайн була, то виступав колега з цього напряму. І які позитивні можуть наслідки від припинення кар'єри. Тобто спортсмен може реалізувати себе у спортивній сфері у якості тренера, вченого, спортивного лікаря, спортивного психолога. І також перенесення набутих навичок, особливо морально-вольових, у спорті в інші сфери діяльності. Тобто ми дуже часто спостерігаємо, що саме ті нереалізовані спортсмени в подальшому стають президентами баскетбольних клубів, стають потім бізнесменами, <laughs> докторами наук також. І я думаю, що саме це завдяки тим саме виховним процесам, які вплинули на нас за рахунок спорту. Дуже чітко, от зараз, коли ми стикаємося з четвертий рік вже онлайн режим навчання в нашій академії, то коли ми торкаємося цих тем, то ми шукаємо додаткові засоби, додаткові форми проведення занять, тому що спортсменам, особливо які не мають такого спортивного досвіду, дуже важко сприйняти цю інформацію. І ми даємо, наприклад, передивитися кінострічки, яких дуже багато, і останніми роками видано, але на мій погляд, кінострічка «Тігри» 2020 року, вона дуже яскраво демонструє всі ці чинники, які я зазначила. І саме ця кінострічка, вона присвячена історії відомого шведського футболіста, юнака Мартіна Бенгтсона, який не зміг саме впоратися з переходом, тому що часто в фільмах показують, от він там був молодим малюком, спортсменом, а потім подолав всі перепони і став яскравим спортсменом, великою зіркою. Тут саме в фільмі зазначається негативний вплив недостатньої роботи. І саме ця кінострічка, вона основана на реальних подіях, написана була книга, і безпосередньо вона стала, ця історія цього футболіста, першою в тому, що розпочали більше уваги приділяти саме психологічній адаптації спортсменів у колективі команди, супровід психологічний. І саме це вплинуло на те, що зараз по-інакшому в футбольних академіях, баскетбольних академіях ставляться до спортсменів. Також кінофільм «Одержимість», в чому він саме є таким визначальним і може допомогти спортсмену і тренеру провести заходи саме з перегляду таких фільмів, провести якусь бесіду. Він дозволяє саме спортсмену оцінити різні стилі поведінки і впливу тренера на спортсменів. Тобто ми знаємо, що є диктаторський, авторитарний стиль і інші стилі, демократичний, вони зазначені і в такій відомій книжці, як «Успішний тренер». І саме як тренер працює з молодими гравцями, яку додаткову роботу проводить. І саме отут ключовий діалог полягає в тому, що саме диригент, на прикладі музикантів в цьому фільмі представлено те, що диригент саме зазначає, що будь-який дурень може диригувати оркестром, і будь-який тренер може просто проводити тренувальні заняття. Але кожен тренер повинен хотіти, щоб саме ці спортсмени подолали межу допустимого, щоб вони в своїй свідомості своїй і в своїй тренувальній діяльності саме змогли повірити у те, що він зможе стати спортсменом більш високого гатунку. І може у цього диригента в фільмі і у тренера будь-якого не вийшло, але необхідно намагатися. І нам саме необхідно намагатися з кожного студента витягнути все, як у викладачів.
Тобто не потрібно байдуже ставитися до кожного. Саме тут і впливає оцей індивідуальний підхід, і синергетичний підхід, і комплексний підхід між тренером та спортсменами і тренерами командою. І от багато хто з тренерів цього навіть не робить, то треба тут вже якби переосмислити свою самодіяльність, тому що для чого ми тоді їх тренуємо на першій стадії? І скільки часу тренер може чекати, скільки він буде чекати, і скільки можна бути перспективним спортсменом у команді Суперліги, у топовій команді. Тобто, яке в нього терпіння в цього тренера? Ну, про це можна побачити і з боку інклюзії. Тут приклад на фільм «Мій світ». Він віддзеркалює багато аспектів взаємовідносин педагога, вчителя та учениці, яка була глухою та німою одночасно. Але це можна розглядати з двох боків, тобто і як в фізичному плані, що глухий та німий наш учень, і як той молодий спортсмен, який також глухий та німий ще в спорті вищих досягнень. Тобто тут саме ви побачите дуже багато цікавого і зможете зрозуміти. Я не рекламую кінострічки, я просто кажу, що саме на прикладі цих кінострічок можна розглянути зі спортсменами та студентами дуже багато різних аспектів. І що необхідно робити, як ми вбачаємо саме перспективи подальшого вивчення цієї проблематики, саме можна розглянути різні складові, це безпосередньо і удосконалення інтегральної підготовленості, і оптимізація психічного стану молодих гравців, і методичні прийоми, спрямовані на оптимізацію соціальної і психологічної адаптації спортсменів. І безпосередньо з таким іншим кольором виділено саме проводити спеціальну підготовку тренерів для роботи з молодими гравцями. Є у нас такий напрям, як спеціальна психологічна підготовка тренерів, взагалі не тільки спортсменів, а саме тренерів. Як вони повинні до перемог, після перемог, з якимись конфліктними ситуаціями в командах. І безпосередньо окремий розділ, як саме готувати тренерів для того, щоб вони потім могли працювати з цими спортсменами. І тут саме самоконтроль, прагнення та наполегливість, на прикладі книги «Емоційний інтелект» Даніела Голмана, ця книга дуже часто вивчається провідними тренерами з баскетболу, які є лідерами там в суперлігах, в євролігах. Тобто самоконтроль, прагнення та наполегливість, а також уміння мотивувати свої дії, всьому цьому і дітей, і спортсменів можна навчити. Тому у нас такі завдання, які ми повинні ще розв'язувати. А саме які можуть бути форми та засоби підвищення мотивації, я вже завершую, то вони представлені на слайді. Зараз з'явилося дуже багато вправ, які можна проводити безпосередньо на майданчику, щодо згуртування колективу, щодо виконання одночасно різних завдань з фізичної підготовки, не тільки техніка тактичної і тактичної, як це було раніше, в трійках, в п'ятірках, там на майданчику. А зараз можна разом і в планці стояти, і Присідати разом. Тобто дуже багато зараз колективної роботи, яка об'єднує, налаштовує, також формувати підгрупи з гравців лідер, аутсайдер, гравець активного запасу і безпосередньо давати пріоритет молодому, тобто, що його забиті очки будуть коштувати, наприклад, в тренувальних завданнях 5-10 очок, щоб лідер дав йому пас для загальної перемоги. Можуть бути позатренувальні заходи, самостійні завдання. Тобто тут вже багато чого можна ще ми будемо обґрунтовувати, тому що є щось, але немає чіткої технології реалізації цього процесу, який би дали тренерам, і вони його розпочали впроваджувати. І тому саме нами ще було розроблено навчальний посібник сумісно з доктором психологічних наук професором Шевяковим Олексієм Володимировичем забезпечення інтегральної підготовленості молодих гравців у командних видах спорту з позиції психології праці. Тобто ми поєднали положення психології праці з психологією спорту у командних спортивних іграх і знайшли дуже багато корисного. То я хочу всіх подякувати за те, що були зі мною протягом моєї доповіді. Бажаю всім успіхів, міцного здоров'я. Попередні у нас вже новорічні свята, все одно не здаємося і віримо в найкраще. Дякую за увагу.